Всім привіт! Вітаємо вас на каналі OKIS Brow. Сьогодні з вами я, Крейдич Марія, візажист-бровист з досвідом 4 роки, автор онлайн-курсів та навчань і, звісно ж, амбасадор бренду Okis. Сьогоднішня наша тема – це ламінування брів складниками QUICK та фарбування крем-фарбою OKIS Brow. Спершу я познайомлю вас з продуктами, які працюють круто як з ламінуванням, так і без. Перший продукт, який влучить в ваше серденько, це є алоє концентрат. Що ж це таке? Це гель для глибокого зволоження та відновлення вашої волосини після будь-якого хімічного впливу чи маніпуляцій, включаючи ламінування, довготривалу укладку, висвітлення, фарбування тощо. Має накопичувальний ефект, збільшує об'єм та силу волосків, відновлює цемент між клітинами кутикули та посилює їхній мембранний комплекс. Ми наносимо його як завершальний етап нашої процедури. Для домашнього використання ми наносимо його щіточкою зранку та ввечері. Наступний мій улюблений продукт – це є ботокс для брів. Він підходить, якщо волосина втратила пружність, потребує відновлення, захищає волосину від шкідливого впливу навколишнього середовища. Окрім того, насичує волосину корисними інгредієнтами, які є в складі ботоксу. Це є вітамін А, Е та Ф. Основні його якості: він запобігає ламкості, стимулює ріст, пом'якшує волосину, пролонгує ефект фарбування. Ви його можете використовувати як доглядова процедура після ламінування перед фарбуванням. Або ж домішувати каплю ботоксу у ваш мікс фарби з окисником, що дозволить не перетемнити волос. Переходимо до родзинки нашого відео. Це є складники для ламінування QUICK, які лише нещодавно з'явились на ринку, але вже попали в серденько багатьом майстрам. Комплекс ламінування брів системою QUICK дозволяє вам швидко задати волоскам напрям. Засоби містять комплекс мінералів, вітамінів та рослинних екстрактів, компонентів, які спрямовані на живлення та зволоження. Відповідно, в результаті ви отримуєте в гарному стані волосок. Трішки про хімію. Перший складник – ліфт, він розпушує кутикулярний шар, руйнуючи дисульфідні зв'язки для делікатного проникнення компонентів. pH засобу 9,3, 9,5. Тим часом другий складник фікс відновлює дисульфідні зв'язки, закріплює форму, закриває лусочки кутикули та відновлює природній pH волосків. Має приємний аромат та текстуру. pH засобу 2,5, 3,5. Сподіваюся, я змогла вам донести універсальність наших засобів, тому давайте приступимо до демонстрації.
Отже, приступаємо. Лише погляньте на мою прекрасну модель та яка красива у неї форма брів. Першим кроком я очищую брови шампунем OKIS Brow з домішком пігменту, щоб зробити яскравішу картинку. Цей шампунь замінить вам декілька ваших продуктів у кейсі, оскільки він зволожує, очищує та знежирює шкіру та волосину. Змиваю вологим ватним диском та приступаємо до нанесення першого складу.
Для того, аби визначити час витримки, нам необхідно провести аналіз, яка пористість, товщина та густина брів у вашого клієнта. Обов'язково слідкуйте за часом, оскільки наші складники працюють швидше будь-яких інших. Витримка на цих бровах у мене 5 хвилин. Для нанесення першого складу мені найкомфортніше використовувати одноразовий аплікатор для губ. Періодично я прочісую та перевіряю, у якому стані волос. Змиваємо ми сухим ватним диском та приступаємо до нанесення другого складника. Його я вже наношу брашем. Для того, аби задати вірний напрям волоскам, пам'ятайте, що потрібно уникати заломлення волосків. Перший складник має гарно проникнути у кожну волосинку вашої брови, тому я дуже ретельно його наношу. Другий, в свою чергу, фіксує напрям, тому також важливо прочесати кожен волосок, аби задати красиву форму та ефект ламінування для клієнта. Для того, аби уникнути заломлення волосків, слідкуйте за напрямом та градусом, за яким ви прочісуєте бровки. Головка брови – це є 90 градусів, тіло 45 та хвостик 0 градусів. Час витримки першого і другого складника однаковий. Змиваю вологим ватним диском. Наступним нашим кроком буде нанесення ботоксу для брів. Я вже розповідала, наскільки він мені полюбився і який крутий ефект ми отримаємо. Тримаємо орієнтовно 5-6 хвилин та змиваємо вологим ватним диском. Стан волоска після ботоксу вас здивує. Відповідно, працювати ним при фарбуванні буде набагато простіше. Я вирішила зробити розмітку нижньої лінії бров пастою, визначаю опорні точки, щоб сформувати красиву архітектуру бровки. Зачищаю я бровпасту нашим прекрасним тоніком Clean Lines. Він ідеально зачистить вам як фарбу, хну, пасту чи пудровий олівець. Ідеальний та універсальний у роботі. Фарбувати брови я буду крем-фарбою OKIS BROW. Палітра базових відтінків дозволяє створити ідеальний мікс для кожного клієнта. Я обрала два відтінки – це є Hot Brunette та Cold Blonde з окисником 1,8. Перемішуємо до однорідності та приступаю до нанесення. Не забувайте слідкувати за реакцією фарби на бровках. Якщо ви боїтесь перетемнити, додайте каплю ботоксу у мікс фарби з окисником. Трішки детальніше розповім вам про нашу фарбу. Це є перманентна крем-фарба, яка допомагає отримати ефект пудрових брів. Забезпечує більш щільний колір та стійкість носіння барвника на шкірі. Не розтікається при нанесенні, дозволить вам легко виводити графічні лінії. Ідеально підійде для проблемних брів, перещипаних, незарослих, облізлих, з вродженими дефектами волосяного покриву. Має приємний аромат та легку консистенцію. Демонструє високу стійкість на шкірі до 10 днів, а на волосках до 40. В палітрі представлені два теплих та два холодних відтінки фарби.
Cold Blonde. Холодний, найсвітліший у палітрі, має холодну температуру, ідеально підійде для попелястих блондинок. Gentle Brown – теплий колір середньої інтенсивності, прекрасно підійде для рудоволосих дівчат та теплих блондинок. Тим часом Hot Brunette є темно-коричневим, проте також теплим. Відтінок Deep Black ми використовуємо лише у мікс або для фарбування вій. Я вже змиваю ватною паличкою початок брови і перевіряю, як відбувається реакція. Поки барвник допрацьовує свою дію, ми проведемо корекцію воском. Я обожнюю віск та те, як він гарно зачищає форму. Наношу шпателем та зубочистками. Такий метод мені найзручніший у роботі. Важливо наносити віск за ростом, а здирати проти росту, або ж навпаки. У випадках висипань на шкірі я відмовляюсь від воску. Тим часом я вже змиваю фарбу з брів та проходжуся колорфіксом для того, аби швидше стабілізувати відтінок та пролонгувати ефект фарби. Недарма я наношу віск на нижню лінію вже після корекції. Таким чином я зачищаю нижню лінію для того, аби вона була ще чіткішою. Так же ж само я пропрацьовую і другу брівку. Важливо натягнути шкіру клієнта та попросити його закрити очі, щоб не було неприємної ситуації. Допрацьовуємо корекцію пинцетом, забираємо всі зайві волоски та обов'язково протираємо брови хлоргексидином. Третій склад – прекрасний алоє-концентрат, який живить та зволожить вашу волосину, надасть їй красивого блиску. Ви вже можете спостерігати за нашим чудовим результатом, все швидко та якісно.
Дякуємо, що ви залишаєтесь разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, залишайте лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь також на наш Instagram, у нас там завжди дуже багато корисної інформації. Всім до зустрічі!